Так, друзі, як і обіцяв, виставляю на аукціон ось таку ексклюзивну річ, буде тільки у вас. Ось шершень окуньовий. Бачите, перерізав ручку, зробив її менше. Тепер вона дуже от зручно, бачите, в ручці дуже зручно тримати. Ось була б трошки великувата. А так вийшла бомба. Ось тепер ми беремо 1,5 грама вікінг, бачите? Ось. Мікрон 2,5. Тройка рапала. Ой, це двойка рапала і тройка рапала. Ось так. Ось збирається він ось так. Телескопічний варіант. В зборі десь 26-27 см. Ось розбирається ось так. Ось такі, от, бачите. Так, умови, друзі, ті ж самі. Старт 1000 гривень, крок 100 гривень. Закінчення в неділю в 9 годині. Всі гроші на протезування незламних. Все, друзі, приймаємо участь.